Дивимося фінансову пораду для тебе на який зараз місяць, зараз вересень. Ну, давай подивимось так от і вересень, і жовтень. Типу, от найближчий місяць-півтора. Тут вже вересня майже не залишилось. Фінансова порада. Якась ідея, яка виглядає нереалістичною, або, о, дивіться, тут комусь треба втілити ідею, яка от прийшла буквально на днях, але вона вам виглядає дуже нереалістичною. А другий варіант, тут якась ідея, яку ви вже пробували втілювати, але вона у вас не вийшла з першого разу. Так от цей раз вийде. Тут прям от по-любому треба втілювати те, що вам зараз здається таким трошки не варіант. От в голові крутиться, я ніби бачу, як це зробити, ніби я припускаю, що це можна зробити. Водночас дуже-дуже багато але. Так от ці але треба відкинути і втілити цю ідею, і там будуть грошики. Ану, ще щось про грошики. Боже, чого ж я не можу ніколи витягнути ту карту? Незручна колода. Будуть грошики. Я би навіть сказала, якийсь прям підйом такий буде по грошиках. Додатковий дохід. Бачите, все зводиться до того, що поки ви це от не втілите, це якийсь конкретно або новий аспект, або аспект з минулого у вашій робочій сфері, який ви вже втілювали, але не вийшло. Оце треба ще раз втілити, або якщо нове, то втілити. Прям вкласти, докласти зусиль, і тут будуть грошики. Так що, що би зараз у вас не було на думці, втілюйте. Втілюйте, бо воно плідне. Ну, принаймні, такий вайб від всього розкладу. Не відтягуйте і не думайте, що не ваше, тому що немає нових дій, немає нових доходів, немає розвитку. Впроваджуйте, втілюйте, все буде класно і все вистрілить, я у вас вірю.